Всім привіт! Ми з вами у котеджному містечку преміального класу Inwood. І сьогодні розкажемо про всі надзвичайно вигідні, енергоефективні та автономні фішки цього містечка. Та перед тим, як розпочати, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Котеджне містечко Inwood від BudCapital – це приклад автономного та енергоефективного життя серед природи. Тут все зроблено таким чином, щоб мешканці мали світло безперебійно двадцять чотири на сім. Для забезпечення власним джерелом електроживлення в Inwood будується власна електропідстанція. Це рішення робить котеджне містечко незалежним від зовнішніх електромереж. Додатково тут працюватимуть два генератори WattStream потужністю вісімдесят вісім кіловат. Це для резервного електроживлення. Вони здатні забезпечити електроенергію кожен будинок навіть у випадках відключення централізованої мережі та електропідстанції. І це ще не все. Якщо ви хочете бути абсолютно автономними від усіх, на даху кожного котеджу є місце для встановлення сонячних панелей. Це ефективний спосіб забезпечити свій дім ще одним джерелом електроенергії. Щоб ваші тепло і світло не витрачались марно, в будинках встановлені двокамерні склопакети з термоефективними дистанційними рамками. Також з мультифункціональним склом ззовні та низькоемісійним зсередини з заповненням інертним газом. Це дозволяє значно зменшити витрати тепла взимку та захистить від спеки влітку. Стіни тут з керамічного блоку, а фасади утеплені ззовні мінеральною ватою від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. В результаті отримуємо теплі будинки з гарною шумоізоляцією. Окрім цього, кожен котедж має шахту для встановлення каміну. Це тепло і затишок на кожен сезон. Щоб дізнатися більше про життя серед природи, відвідайте наш відділ продажу. Ми знаходимося на двадцять восьмому кілометрі траси Київ-Дніпро, Старообухівської. Зупинка дитячий оздоровчий комплекс «Дружба». Побачимося!